У тому, що якраз е, пройшов цей забіг і кошти, які зібрали, от вони правильно, вони пішли на це найнеобхідніше – закупівлю дронів «Камікадзе» для підрозділу пілотів Головного управління розвідки. От наш журналіст Олександр Храпач не бігав, хоча міг би, але, зокрема, побував в цеху, де якраз і складають ці безпілотники, які найближчими днями вже відправляться нашим захисникам.
До повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Григорій працював помічником у організатора спортивних змагань. Тепер продовжує допомагати бізнесмену у справах і освоїв нову для себе професію. Зранку до вечора у невеличкому підвалі збирає дрони.
Займатися мені цим подобається, бо <clears throat> я люблю працювати руками, у мене є там деякі хобі, інколи займаюся три де-друком, також, до речі, періодично допомагаю армії.
Керує процесом збірки безпілотників Олексій. Саме він і є організатором спортивних подій. І минулими вихідними пройшов один із них. Це забіг під назвою «Spartan Race Ukraine». Усі учасники змагань, які проходили у Києві, вносили донат на Зе Ес У. За ці гроші і закупили всі необхідні компоненти для збирання безпілотників.
Нам вдалося зібрати рекордну кількість учасників. Вона була більш ніж тисяча вісімсот на початок, і ще багато людей реєструвалися в день заходу. Тобто у нас було понад дві тисячі учасників, і нам вдалося зібрати суму більше ніж три мільйона гривень.
Це вже не перша технологічна допомога для наших військових. Перед цим партія Бе Пе Ел А вже поїхала до бійців з третьої штурмової бригади.
Хлопці дуже задоволені, кажуть, що вони працюють бездоганно. Дуже багато техніки знищено, і танків, і артилерії, і живої сили противника. І вони ці дрони використовують, знаєте, так, ну, на святковий день, як говориться. Вони, якщо є пріоритетна ціль, то вони якраз піднімають уже такий потужний важкий дрон.
Тепер дрони відправляться на потреби пілотів із головного управління розвідки. Всього планується передати двісті Бе Пе Ел А. І така кількість камікадзе буде готова вже незабаром. В цьому маленькому цеху не складають дрони з нуля, тобто традиційно припаючи одну деталь до іншої. Тут йде, як то кажуть, крупновузлова збірка. І всього двоє хлопців можуть зібрати за день близько двох сотень безпілотників. До благодійного збору на виготовлення дронів для ГУР долучилися і чиновники з ка ем де а.
Враховуючи те, що західні партнери дуже довго розкачувалися для того, щоб нам надати допомогу, ми в свою чергу повинні були триматися, показати, що ми готові рухатися до перемоги, ми готові працювати на перемогу. Це не державний сектор, це не державні гроші, це Е, Донати – це гроші звичайних українців, які долучилися до заходу.
Окупанти регулярно запускають ІПСО, що начебто українці вже втомилися донатити на допомогу Зе Ес У. І ці двісті дронів, які вдалося придбати виключно за донати людей, є доказом того, що ми не зупинимося і будемо підтримувати наших захисників до перемоги над росіянами. Олександр Храпач, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».